До війни він був фінансистом, а з першого дня повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем. Владислав Роїк, старший лейтенант-артилерист. Опанував і радянський, і західний калібр. Доволі успішно, є нагороди від військового командування. Воїн брав участь у боях за визволення правобережжя Херсонщини та на Донбасі. Нині ж підрозділ Владислава Роїка захищає північний кордон України. Чергова історія війни у рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка. В мене ж на сьогодні все. До зустрічі.
Владислав Роїк, 26 років, старший лейтенант, командир взводу управління, старший офіцер батареї гаубиць 45-ї окремої артилерійської бригади. За фахом фінансист. Від початку повномасштабного вторгнення Владислав добровольцем записався на фронт. Брав участь у боях за визволення правобережжя Херсонщини та на Донбасі. Працює як на радянських гарматах, так і на гаубицях західного зразка. Владислав відзначився організацією та успішним веденням контрбатарейної боротьби. За ураження командно-спостережних пунктів противника, великої кількості ворожої техніки та складів з боєприпасами має нагороди від військового командування. Нині підрозділ Владислава Роїка захищає північний кордон України.
Владиславе, я вас вітаю. Давайте з вами знайомитися. Розкажіть трішечки про себе, власне, де народилися, навчалися і як потрапили до війська.
Народився я в селі Оксанино Уманського району. Навчався в Уманському університеті, і при університеті була військова кафедра. Закінчив військову кафедру. Про військову цю професію взагалі ніколи не думав, що буду в ній якось зв'язаний взагалі.
На який фільм?
Першу. Себе у формі дуже важко тоді уявляв.
А на кого ви вчились?
Фінанси, банківська справа і страхування.
Ким себе бачили от після закінчення?
Думав десь у банку працювати, але так склалося, що пішов на нову почту фахівцем проблемних відправлень. До мене подзвонив друг, сказав, що поблизу міста Умань розбомбили військову частину. Відвіз жінку і дитину до батьків в село і пішов на військкомат. Але зразу мене не взяли, бо у мене немає ніяких ні опиту, нічого немає такого військового. Сказали, чекай, поки прийде твій час. Майже при закінченні весни визвали, пройшов навчання і так попав.
Якраз моя спеціальність мене саме більше і цікавила артилерія. Щоб якось захистити своїх рідних, щоб не прийшли, не дійшли до того самого Уманя, спинити агресора. Думав, буде хуже, ніколи з таким не стикався. Хлопці всі бойові, а молодий, недосвідчений, як в підрозділі буде, але прийняли дуже гарно. Перший раз якось трохи страшно було, а зараз вже якось звик, то воно вже.
Ну, я гадаю, ви також не народжені для війни, але ви тут. Чому?
Дуже багато людей не народжені і навіть не хотіли ніколи себе із Збройними силами пов'язувати, але все-таки прийшли захищати. Втома є у всіх, всі зморились. Але коли бачиш результат своєї роботи, мотивація набагато більша. Навіть хлопцям показуєш відео нашої роботи, вони кажуть, можна іще попрацювати. Мені подобається бути артилеристом. На Херсонському напрямку. Працювали ми не так часто, як хотілося. Позиція була постійно, займали, але робота була більшість, коли якісь були наступальні дії ворога або якісь наші підрозділи вели наступальні дії. Перший наступ Високопілля звільнили, а вже другий наступ сам Херсон.
По яких цілях ви працювали тоді?
По передньому краю працювали, то техніка, жива сила, так там. Майже весь час ми працюємо із розвідкою, вони дають нам картинку, і ми вже від тої картинки коригуємо вогонь. Ну, вони в раза три більше снарядів випускали. Вони просто всліпу знищують все, а ми чисто я ж з пристрілкою, з усього, щоб чим найбільша ефективність була від використаних снарядів.
Майже після кожної нашої роботи розвідка скидала фото, відео нашої роботи, як горить техніка, склади з БК бувало, що знищували.
Що найскладніше в роботі артилериста і що найприємніше?
Найскладніше – це захистити особовий склад і підготовити позицію. Дуже багато роботи. Вибрати так, щоб по максимуму замаскувати, щоб бути непримітним. Зараз ворог використовує ланцети, це проти ланцетів захист зробити. Ну і для особового складу укриття от, часу обмаль, а працювати треба.
Дуже часто для артилеристів небезпека, ну, якби вона приходить з неба, від ворожих безпілотників. Як у вас було з цим?
Якраз оце на наступі на Херсонщині, як уже наші підрозділи прорвали ворожу оборону, 5 людей були поранені. Ми вже мали переїжджати ближче до лінії розмежування, бо ворог відступив, і прилетів ланцет, і було 5 поранених. Получається, хлопці чіпляли гармату до КАМАЗа, і він якраз, іменно де хлопці ходили, якраз туди і влучив. Над нами ще в обід збили один безпілотник, але другий все-таки, на жаль, нас знайшов.
Хлопці вижили?
Так.
Мене звати Ярослав Янушевич, я начальник.
Так, на Херсонщині дуже гарно люди нас вітали, зустрічали. Всі раді, що ми прийшли, і казали, щоб чим пошвидше ми звільнили всю їхню територію. Прибігали діти, малюнки давали. Відчуття змішані, бо видно, як пострадав цей населений пункт, як люди розказували, як над ними знущалися. Били, забирали все, що не так лежало, все, що їм треба було, просто забирали, а те, що не їхало, просто розстрілювали.
Упокой, Господи, сміливих, хоробрих солдатів із тереброну.
Після звільнення Херсонщини через 2-3 дня наш підрозділ переїхав на схід.
Яка відмінність бойових дій на південному напрямку і на Донбасі?
Дуже велика відмінність. Якось вони тут більш краще вкопані, Замасковані, що нашим підрозділам важко на сході просуватися вперед. На одній позиції може бути буквально там пару кілометрів, 2-3 підрозділа. В яку посадку не зайдеш, ворог дуже сильно її замінував. І навіть позицію зайняти дуже складно знайти місце так, щоб стати і все нормально було.
На перших етапах війни не секрет, що у росіян цей паритет переважав. Вони дуже інтенсивно використовували артилерію. Як гадаєте, що у нас на тепер зараз?
Наш підрозділ переозброїли на 155-й калібр. І інтенсивність роботи, ну, в раза три була більша. І працювали як ночі, так і вдень. Набагато влучніше б'є. Були там нюанси, але особовому складу менше сили треба для роботи на ньому. Там більше автоматики, ну і більш влучніше. В нас часу було обмаль, там буквально 2 дня. Але хлопці справилися дуже, дуже швидко. ТРФ-1 французького виробництва. Дальність стрільби до 24 кілометрів. Тобто ми вже трошки далі від лінії розмежування ставали. Можемо працювати по посадці, там посадка там 500 метрів у ширину, і кожен снаряд лягає, не виходячи за межі посадки.
Кажуть, що кров піхоти – це пот артилеристів. Ну, мається на увазі, що наша артилерія, вона як ніхто прикриває наших піхотинців. Чи доводилося вам чути слова вдячності від піхоти?
Дуже багато таких випадків. Там якогось іменно поодиночного случая такого немає. Дуже часто іменно ворог іде в наступ, нам той підрозділ, який ми прикриваємо, каже координати, де йдуть, розвідка взлітає. Ну, ми частіше всього наша розвідка теж працює, коригує, але як іменно йдуть в наступ, то піхотна розвідка дає картинку і знищуємо ворога, той, що вирішив наступати.
А що ви можете сказати про паритет в артилерії? На чиєму він боці?
Ну, вони переважають кількістю снарядів, а якістю роботи у нас пріоритет із самого початку війни. Вони беруть кількістю, а ми беремо влучністю.
У нас готовність до роботи. Там сказали там, в 12 годин дня бути готовими до роботи. Чи ми займемо зранку позицію, чи ми займемо без 5 12, як такого нема. Нам просто дають час, готовність до роботи.
Зараз ми тут, на північному вже напрямку, на північному кордоні. А чим відрізняються бойові дії тут?
Прикордонні міста, села на постійній основі обстрілюють. 152-й калібр, гради. Тут просто ворог може переодітися в повсякденну одежу і просто зайти, і ти навіть не будеш знати, що там якась лінія розмежування є, там попереду нас якісь підрозділи, що ну, важко, там, ну, не пройдеш так. А тут без перепон вони можуть перейти. Ворог просто обстрілює села, нищить будівлі, а ми відповідь даємо по ворогу. Більше, більш точної зброї. Людський ресурс теж хлопці і зморюються, і як би прикро не було, ми те втрати несемо. І від озброєння теж дуже багато залежить. Сумнівів ніяких немає. Рано чи пізно ми виженемо їх звідси.